На яких міжнародних партнерів Україна має орієнтуватися найбільше?
Ну, певно, на Германію.
Ну, скоріше всього, на Англію. Вона найбільше нам допомагає. Я не бачу в інших партнерах стільки допомоги.
Ну, Євросоюз.
Тільки Європа може нас підтримати.
На самого себя. Верить никому нельзя.
Можливо, просто нам чогось не говорять. Зрозуміло, що всього не говорять. Зрозуміло, що вкладаються ну, багато допомоги у нас.
Європа більш передбачувана, більш послідовна в своїх рішеннях.
Європа нам більше допомагає, ніж Америка, ну, ментально ближче.
Ну, Трамп теж там як щось дає, там, якісь копійки нам.
Америка дуже потужна, але вона, ну, Сполучені Штати я маю на увазі, але вони, як на мене, на сьогоднішній день не передбачувані. Як то, знаєте, кажуть, куди вітер подує, так вони приймають рішення. Ну, відповідно того, що у них президент на сьогодні такий.
І найкраще це на маленькі такі країни, як, на жаль, вони, можливо, і більше б могли допомогти, але вони просто фінансово також не можуть, вони обмежені в інших допомог. Це Фінляндія, Латвія, Литва. Це не ті країни, які дійсно від яких я відчуваю навіть допомогу. Я проста, звичайна людина.